Доступне житло в Бендерах готується до реконструкції гуртожиток на 40 квартир. Назад у минуле: новий туристичний маршрут Рибницею. Лігу «Європейська весна» триває, гра у Португалії вже за 2 дні. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Сьогодні президент Вадим Красносельський зустрівся із очільником Дубосарського району, підбивали підсумки і говорили про плани від благоустрою населених пунктів до модульних ФАПів та оснащення медицини.
Дубосари 2021 зводили, відновлювали, ремонтували, аби місто стало кращим та привабливішим. У центрі встановили лавки, змонтували світлову інсталяцію на фонтанному майданчику, впорядкували тротуари, парковки та стоянки, обладнали пляжну зону на верхньому б'єфі Дубосарської ГЕС. А ще капітально відремонтували дитсадок «Червона шапочка» та центр розвитку дитини «Івушка». На території центру реабілітації дітей збудували спортивний комплекс з вуличним басейном.
Центр реабилитации детей, я помню, зашел туда, да.
Центр реабілітації дітей. Пам'ятаю, коли зайшов туди, вода злита. Пояснили, літо, наповнюють тільки взимку. Водні процедури – це важлива складова комплексної лікувально-фізкультурної терапії і не повинна залежати від погодних умов. Влітку не завжди тепла погода, а це діти хворі, тому внутрішній басейн від газу не відключати. Це мій наказ.
Парк енергетиків тут теж перетворення. Обладнали спортивний вектор. На міському стадіоні упорядкували футбольне поле, відремонтували фасад міської поліклініки. У Дубову та Койкову відкрили нові модульні ФАПи. Придбали дві карети швидкої допомоги та сучасний апарат УЗД. Роботи коштом фонду капвкладень продовжать і цьогоріч. Відновлять міський кінотеатр «Іскра», реконструюють дитсадки Стілуца та «Ластівка», російсько-молдавську школу, індустріальний технікум та спортивну школу. Відновлять будинки культури у Гармацькому, Дойбанах та Червоному Виноградарі.
Фонд капитальных вложений сформирован исключительно.
Фонд капвкладень сформований з вимог жителів Дубосарського району. Їх чув сам, на деяких об'єктах сам наполягав. Наприклад, амбулаторія села Дойбани. Думаємо зробити там подвійний функціонал: сільська амбулаторія і комплекс для проживання самотніх людей. Виділили кошти на закладення спортивного комплексу. Треба використовувати сучасні технології, матеріали. Будуйте. В цьому році треба просунутися вперед і освоїти всі виділені кошти.
2022 рік сумного ювілею, зазначив президент, 30-річчя Бендерської трагедії. Основна увага пам'ятним датам. Треба впорядкувати алею героїв, наполіг Вадим Красносельський. На кшталт бендерському похованню.
Сьогодні президент Вадим Красносельський зустрівся із очільником Дубосарського району. Підбивали підсумки і говорили про плани від благоустрою населених пунктів до модульних ФАПів та оснащення медицини.
Дубосари 2021 зводили, відновлювали, ремонтували, аби місто стало кращим та привабливішим. У центрі встановили лавки, змонтували світлову інсталяцію на фонтанному майданчику, впорядкували тротуари, парковки та стоянки, обладнали пляжну зону на верхньому б'єфі Дубосарської ГЕС. А ще капітально відремонтували дитсадок «Червона шапочка» та центр розвитку дитини «Івушка». На території центру реабілітації дітей збудували спортивний комплекс з вуличним басейном.
Центр реабилитации детей. Я помню, зашел туда, да.
Центр реабілітації дітей. Пам'ятаю, коли зайшов туди, вода злита. Пояснили, літо, наповнюють тільки взимку. Водні процедури – це важлива складова комплексної лікувально-фізкультурної терапії і не повинна залежати від погодних умов. Влітку не завжди тепла погода, а це діти хворі, тому внутрішній басейн від газу не відключати. Це мій наказ.
Парк енергетиків тут теж перетворення. Обладнали спортивний вектор. На міському стадіоні упорядкували футбольне поле, відремонтували фасад міської поліклініки. У Дубову та Койкову відкрили нові модульні ФАПи. Придбали дві карети швидкої допомоги та сучасний апарат УЗД. Роботи коштом фонду капвкладень продовжать і цьогоріч. Відновлять міський кінотеатр «Іскра», реконструюють дитсадки «Стілуца» та «Ластівка», російсько-молдавську школу, індустріальний технікум та спортивну школу. Відновлять будинки культури у Гармацькому, Дойбанах та Червоному Виноградарі.
Фонд капитальных вложений сформирован исключительно
Фонд капвкладень сформований з вимог жителів Дубосарського району. Їх чув сам, на деяких об'єктах сам наполягав. Наприклад, амбулаторія села Дойбани. Думаємо зробити там подвійний функціонал. Сільська амбулаторія і комплекс для проживання самотніх людей. Виділили кошти на закладення спортивного комплексу. Треба використовувати сучасні технології, матеріали. Будуйте. В цьому році треба просунутися вперед і освоїти всі виділені кошти.
2022 рік сумного ювілею, зазначив президент, 30-річчя Бендерської трагедії. Основна увага пам'ятним датам. Треба впорядкувати алею героїв, наполіг Вадим Красносельський. На кшталт бендерському похованню.
Бендери, Індустріальна, 101, колишній гуртожиток. Колись тут мешкали робітники Молдавкабеля. П'ятиповерхівка порожня понад 30 років. На даху виросла береза. Обшарпані стіни, розбиті шибки, обвалилася стеля. Тепер гуртожиток перебудують. Буде новий житловий будинок.
Конструктивные особенности самого здания позволяют
Конструктивні особливості самої будівлі дозволяють тут організувати багатоквартирний двопід'їзний житловий будинок з чотирма квартирами на кожному поверсі. В першу чергу демонтаж всіх перегородок буде, аналіз системи вентиляції, очищення, вивезення сміття, потім вже облаштування інженерних мереж та здійснення будівельних робіт.
Це третій будинок у Бендерах за президентською програмою «Доступне житло». До цього старі коробки добудували по Кишинівській та Протягайлівській. У новому будинку буде 40 квартир, у кожній балкон. Наразі формують житлово-будівельний кооператив.
Все те же условия, которые
Всі ті умови, які були доступні в рамках реалізації та реконструкції будинків по Кишинівській 117 та Протягайлівській 2, можуть бути застосовані в цьому проєкті. Це і кредитування за пільговою ставкою, приблизна вартість будівництва навіть з урахуванням подорожчання будівельних матеріалів буде орієнтована на 100-115 доларів за квадратний метр.
Будівництво планують на осінь. На реконструкцію піде рік. Квартири тут для бюджетників, є ще місця. Злочинів менше, якість розслідування вища. Про підсумки роботи слідчого комітету за 21 рік розповів глава відомства В'ячеслав Бринзар. Детально зупинився на корупційних злочинах минулого року, таких було понад 70. Половину справ направили до суду, здобутків оснащення криміналістичної лабораторії. Розповів глава відомства і про взаємодію з прокуратурою. Президент Красносельський зазначив, що цю співпрацю треба зміцнювати.
Везде есть проблемы, кто не работает.
Всюди є проблеми. Хто не працює, той не помиляється. Потрібно рости однозначно. Треба йти вперед, напрацьовувати практики, бачити системні проблеми, намагатися системно підходити та комплексно підходити до вирішення цих проблем, а не точково. Тим не менш, я цілком задоволений вашою роботою. Хочу подякувати особовому складу. Працюєте ви, займаєте важливий сегмент у структурі правоохоронних органів.
Минулого року відзначили найкращих співробітників слідчого комітету. До десятки увійшли й молоді фахівці. А серед найуспішніших підрозділів 21-го – Кам'янське, Тираспольське та Рибницьке управління. Ліго «Європейська футбольна казка» знову за 2 дні. Португальського дива чекаємо 24 лютого. А поки що вболіваємо і готуємося разом із «Шерифом». До виїзду до Португалії наша команда встигла зіграти товариський матч. Український клуб «Балкани» – ще один крок для Вернидуба та команди. На черзі Брага.
Ліго європейський фурор, домашня перемога Шерифа, фатальний день для португальців. Пристрасті ще не охолонули. А через день під роздачу потрапили і українські Балкани. Товариський матч відбувся без преси та вболівальників. Зате з новачками жовто-чорних Юрій Вернидуб дав зіграти тим, хто гру з португальцями спостерігав із боку. У підсумку 2-1 та дубль албанського півзахисника Регія Лушк'я. Тим часом Бразі випав шанс реабілітуватися перед вболівальниками. У домашньому чемпіонаті мінімальна перемога над Тондевою. Орта не забив Шерифу, Орта забив аутсайдеру.
Брага вже продає квитки на гру з тираспольським клубом. Щоб потрапити на матч у скелях, не потрібно тесту або сертифікату. Квитки від 18 до 45 євро. Але це привілеї для місцевих та власників паспортів ЄС. З Придністров'я потрапити до Португалії неможливо. Країна, як і раніше, закрита для туризму. А подивитися точно буде на що. Банда Вернидуба це знає так само, як після дебюту з наставником рівно рік тому. Юрій Вернидуб тоді вийшов із оновленим Шерифом проти Святого Георгія. Команда запилила 4-1. Дебютним голом відрізнився і Траоре. Святий Георгій давно в минулому, попереду Брага. Через рік Траоре – герой матчу Ліги Європи, а склад Юрія Вернидуба у всіх європейських топах. Нова лінія захисту – Атанасіадіс, Раделіч та Євангелу. Чи то ще буде у матчі відповіді на полі зможуть вийти Адо і Дуланто. Їхні жовті картки вже згоріли. Основа у роботі і рветься у бій.
Мы получили.
Ми отримали добрий результат. Тепер я поїду в Португалію за ще одним добрим рахунком.
Так пообіцяв капітан Шеріфа, і його словам довіряти можна. Мотивований футбол, перевага у два м'ячі та бажання пройти Брагу. Наша команда має все, щоб зіграти в 1/8 фіналу Ліги Європи. Як це буде, скоро побачимо. Матч відповідь Шерифа 24 лютого. Прогноз на гру: у Португалії буде спекотно. І це не лише про погоду.
Тур старою Рибницею у маршруті старовинні будинки, пам'ятники та мозаїка. А ще місце, де зародилося свято 23 лютого. Вирушаємо назад у минуле. Стара Рибниця. На місці цієї каплиці стояла перша дерев'яна церква Михайла Архангела. На архівних фото зберігся лише кам'яний храм.
В 1802 году
1802 року на цвинтарі на її місці з'явилася перша трикупольна кам'яна церква на честь Архангела Михаїла. І ця церква простояла аж до повені 1967 року. З 30-х років аж до Великої Вітчизняної в ній був спортзал. У війну на якийсь період знову дозволили вести службу серед чудових розписів.
До повені в 60-х місто більше розташовувалося внизу, біля річки. Біля веслувальної бази збереглися уламки старої Рибниці. Це мозаїка. Колись тут був вокзал. За 100 метрів від нього – будинок культури.
На месте этого моста
На місці цього мосту стояв розкішний будинок культури, який прикрашало кілька пам'ятників. Центральний, головний – це мати з дитиною, та поруч були ще піонери. Куди зникли піонери, я, на жаль, не знаю, але мати з дитиною перебуває біля веслувальної бази, і було б дуже здорово прикрасити, наприклад, нинішню барвисту набережну даною пам'яткою.
Біля залізниці, мабуть, найстаріші сходи в Рибниці. Будівля старого вокзалу не збереглася. Зате досі стоїть магазин із червоної цегли. Можливо, в ньому розраховувалися такими грошима часів окупації. Купюри знайшли у Рибниці.
Это рейхсмарки.
Це рейхсмарки, це окупаційні гроші Третього рейху. Вони ходили на окупованих територіях усієї Європи. Яскраве підтвердження того, що це гроші Третього рейху, це зображення свастики на всіх номіналах валюти.
У маршруті місце, де зародилося свято 23 лютого. Це версія російського історика Ісаєва. 23 лютого 1918 року Червона армія здобула перемогу, але не під Псковом і Нарвою, а в битві під Рибницею. Тоді у громадянську війну Рибницький міст зайняли румуни.
Бронепоезд «Свобода или смерть».
Бронепоїзд «Свобода чи смерть» проїхав цей міст, пройшов близько 15 верст. Настільки вдалося відбити територію у ворога, також захопити велику кількість знарядь кулеметів.
Історія старої Рибниці перегукується із єврейською темою. Одна з вулиць у районі Вальченка називалася Шолом-Алейхема. Протягом років війни тут було гетто і пам'ятник Антонєску. Ось він на архівних зйомках.
Как-то утром собрали все.
Якось уранці зібрали всіх в'язнів та сказали, що табір підлягає знищенню. Це означало, що всіх в'язнів розстріляють в гетто. Не минуло й години, як сказали, що рішення змінилося, треба будувати пам'ятник Антонєску із надгробків, із єврейського цвинтаря. Людей відправили на цвинтар, змусили ламати могильні плити своїх предків.
Вже став легендою і Рибницький ребе. Жив у Рибниці та прославився чудесами. Своїми молитвами зцілював людей.
Это очень важно.
Це дуже важлива людина для руху хасидів. Він похований в штаті Нью-Йорк. До нього на могилу приходять десятки тисяч євреїв. Для нас, для рибничан, важливим є той факт, що в Нью-Йорку він відкрив дві синагоги, які назвав Рибницькими.
Є в Рибниці і старий єврейський цвинтар. Тут незвичайні надгробки, ніби застигла історія. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.